Скільки ж коштує автономна сонячна електростанція потужністю 4,35 кВт та акумулятором 8 кВт годин у 2025 році? Погнали розбиратись! На зв'язку Юрій Ломпарт, і на своєму каналі я ділюсь досвідом альтернативної енергетики, електрики, електротранспорту, а також займаюся виготовленням електричних щитів на замовлення. Деталі на сайті TrueElectro, посилання внизу під відео. Давайте розглянемо тепер основні компоненти та параметри цієї сонячної електростанції. Перш за все, яка ж потужність? У нас є поле сонячних панелей з 10 штук по 435 Вт, що нам дає 4350 Вт загальної потужності сонячних панелей. Це є в нас генерація. По інвертору. Інвертор є потужністю 6,2 кВт, це є гібридний інвертор, китайський powmr на 6,2 кВт. Ось його моделька така. І в якості акумуляторних батарей у нас використані батареї Samsung від BMW i3, це є готові модулі на 12S, 44 вольта, 48 ампер, приблизно 2,1 кВт година ємність. Хто ще не бачив, як саме ми монтували сонячні панелі, одразу переходьте за підсказкою, вона десь виникне тут або тут, і подивіться. Перед тим, як ми перейдемо до вартості сонячної електростанції, я б хотів з вами поділитись одним лайфхаком. Як ми підключили 10 сонячних панелей, не використовуючи жодний додатковий сонячний кабель. Хто не знає, сонячний кабель – це спеціальний кабель, в якого є ізоляція, яка витримує ультрафіолет, дощ і так далі. Так от, у нас конфігурація сонячних панелей є 1С, тобто це є послідовне під'єднання. Тобто кожна панелька послідовно під'єднана до наступної, і відповідно у нас є поле з загальною напругою приблизно 360-380 вольт, і воно підключається напряму до інвертора. І так, для того, щоб уникнути купівлі додаткового кабеля, що нам було необхідно? Якщо б ми просто підключали сонячну панель, я написав перша, друга, третя аж до 10, справа наліво, тому що з цього боку у нас вихід, і сюди він пішов, десь тут у нас розташований інвертор. Ми би підключили всі панелі ось так, і нам би треба було тягнути з одного кінця назад ще один кабель. Так от, як ми вийшли з цієї ситуації? Як бачите, кожна панелька має плюс і мінус, звичайно, і
Як ми це все підключали? Скажімо, нехай з першої панельки ось це буде загальний мінус, який йде до інвертора. З другої панельки виходить загальний плюс, який теж йде до інвертора. Отже, що ми зробили? Ми взяли плюс першої панельки і підключили до мінуса не другої панельки, а третьої панельки. Потім ми з'єднали плюс третьої панельки з мінусом п'ятої панельки.
І п'яту ми з'єднали сьомою. Сьому ми з'єднали з дев'ятою, дев'яту ми з'єднали з десятою, десята пішла назад на восьму, з восьмої ми пішли на шосту, з шостої на четверту, з четвертої на другу. І таким чином ми повернулись фактично назад. І в нас вийшло так, що з двох крайніх панелей у нас є плюс і мінус, який напряму пішов до інвертора. Трошки прийшлось попотіти, тому що підключати під самими панелями це було трохи незручно, але ви це робите один раз, ми це теж робили один раз. Тому один раз підключили, трошки помучились, зекономили один кабель, одразу вивели кабельні води на піддашшя і вже підключили там звичайний кабель 3х6 ПВС і запустили його до інвертора. Ну і тепер переходимо до найцікавішого. Яка ж загальна вартість такої сонячної електростанції? Підемо по порядку. Перше, інвертор. Купляв я його за $391, на той час це склало 16 227 гривень. Купляв я його з AliExpress, оскільки зараз мито і ПДВ відмінили на сонячне обладнання, інвертори, панелі, відповідно, зараз ви не попадете на мито, допоки не буде змін в законі. Панелі Just Solar, ось така модель. Купляв я їх за 3500 в Україні, і це $85. Оскільки їх 10 штук, маємо відповідно $850. Батарея. Батарею я купляв цілком з BMW i3, так, і відповідно розбирав на модулі, встановлював сам BMS. Хто не бачив відео, як це я робив, підскажу, буде ось тут. Переходьте, подивіться. Тепер вони коштували в загальному $220, один модуль вийшов, це вже з BMS, і це є 9200 гривень. Відповідно, зараз на сонячній електростанції стоїть 4 модуля, тобто це є $880. Вони там стоять тимчасово постійно, можливо, я зменшу кількість і відповідно там буде тільки 2 модуля, з чого ця сонячна електростанція і починалася. Ну і тепер не менш важливі штучки, дрібнички, які не враховуються при проєктуванні часто сонячної електростанції. Це є кріплення, а також захист. Вам потрібний або додатковий щиток, або якщо у вас є місце, це потрібні і запобіжники, і блискавкозахист, і апарат з вибору живлення. І це все в нас коштувало 2500, додаткові кабелі, захисти, кріплення 5650. І якщо ми порахуємо загальну вартість, то ми вийшли на 2320 доларів. Це в конфігурації з 4 батареями, тобто 8 кВт годин. Якщо батареї буде менше, тобто 2, це є 1880 доларів. Пишіть в коментарях, чи це дорого, дешево, як би зробили ви і що б змінили в цій сонячній електростанції. Ну і не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео, а також дзвіночок. Побачимось в наступних відео. Та-та, позаписуй. Чекай по частинам. Що? В айфоні. Ой. Боже, що я говорю? Ні, то я ще раз. Видаляй.